І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія три точка два точка один, як я і сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. І у нас сьогодні з'явився е, зомбі з горіхом червоним. Добре, беру най... Обх... Коротше, потрібне найпотрібніше. Е, може, якесь фуфло взяти. Хі-хі-хі-хі. Ну і добре, let's go. Це було так треба. Так, робимо. Ну, поки так норм. Так, дуже треба мені, щоб вони росли. Мої рослиночки росли. Е, добре, давай. Добре, обороняємося, обороняємося. Ах ти, з'їв! Так, мінус дві лінії, схоже. Да, таке собі не прикольно. Хотілося б, щоб не було такого непорозуміння. Добре, давайте, поврибики мої. Ви зможете відстояти. Давай, коротше, мені мене часу не вистачило трохи, щоб там поставити. Да, це симфонія просто для вух. Так, добре. Без знищеної газонокосілки нічого і б не було. Давай. Так. Йо-моє, це що за Майкл Джексон? Це що за статуї Майкла Джексона? Що це за... Не зрозуміло що. Що пішов? Ай-яй. Давай швидесенько, бо у мене нема там тих, кого там треба. Приколів. Давай.
Давай, давай. А ну-ка підспівай. Так, не плач ти сам. Тут вже допомога. А! Тільки плач. Тебе знищили. Тільки треба плакати. Так, добренько. Добре, їжджаємо. Так. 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 Добренько. Тут зробили, тут зробили. Тут повністю зробили. Там не повністю. Так. Так. Поки все ідеальненько йде, як по маслу. Хо-хо-хо-хо-хо. Ой, ё-моё, це що за переросток Йеті? А ну давай к нам. Тун, тудун, турутун, тун, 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 турутун, тун, тун. Так, добре. Так, робимо. Давай, снегоход, спілюй. Молодець. Так, Майкл Джексон, йо-майо-йо. Так, ота, отака от нагрузочка така велика. Йоу, що з е, челом, який забирає рослину? Що він виглядає якось дивно. Так, давайте, я знаю, хто виграє гриб судьби. Ха-ха, можу запитати, хто виграє із цих рослин або зомбі? Гриб судьби. Можна завжди таке казати. Ні-ні-ні, ти не підеш. Не так швидко. Ти ще не закінчив свою роботу. Ні. Давай, машина три тисячі, спілюй. Так, трохи не того як раніше, але добре.
Дораховуємо. А ну, можеш спіл- спилити. Ой, не там, де треба, але добре. Майкл Джексон зато спілив. Давай трошечки, мені треба тут е, підпилити, щоб я мог маску цю використати. Розумієш? Тут такі от справи. Так, не ламайся тільки. Чо у нього такі статуї? Я не розумію, в чому прикол цих статуй. Типу, це, це не справжній Майкл Джексон або навіщо? Йо-йо-йо, це що було за Каріта Бобріно? Крістіна Бобріно. Йо, це каточек! Шерсть, который хорошо вход. О, о, це титанище! Це бос всіх босів! Ого, там е, ізумрудовий е, гаргантюа, тут е, алмазний. Ну це потужно. Так, трохи не там. Да, ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой, це важлива людина. Точніше, не людина, а зомбі. Бомбі. Так, ти тут маєш спілити. Спилюй, спилюй. А. Фу, заморожуючий виграш. Так. Е, це вже наступній серії. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик. Вам складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі круті проходження. І напишіть в коментарях, що вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!